Уманський національний університет садівництва, альма-матер агрономів, менеджерів та економістів. Ми, українці, вже два роки як обрали впевнений курс до європейського майбутнього, але чомусь все більше віддаляємось від нього. Ми вирішили розібратись, в чому причина, і почали з дослідження ефективності антикорупційних реформ на прикладі університету садівництва. Якщо ви не відвідували занять та не знаєте назви предмета, бо у вільний від навчання час займалися важливими справами, то є два способи, як отримати оцінку за екзамен чи залік, хоч в такому випадку студент не може бути допущений до сесії. Перший варіант – потрапити в тимчасову трудову експлуатацію до викладача-феодала та відсапати чи відкопати свою оцінку. Другий варіант – заплатити триста гривень і не перейматися. Чому ми так вирішили? Усик Сергій Васильович, доцент кафедри загального землеробства, сам про це розповість.
Що я можу вам сказати, хлопці? Ви ні разу не були?
Я знаю.
Раз. Потім, враховуючи взагалі цю ситуацію, як її навіть назвати словами, я не знаю. Вихід може бути тільки такий. Ми сідаємо в машину і їдемо на поле.
Угу. Угу.
Вам треба залік, а мені треба відбити. Прийшла знову хрень бумажна на сільхоз про конкурс е, цих юних барабанщиків на дослідне поле. Треба відбити дорожки, треба е, просапати перші ділянки, треба буряки сапати, вже мені організовувати людей.
Понятно.
І, ну от скажіть мені, от як я можу вам отак взяти, просто так поставити, і ви собі підете, а?
Ну, може, допомога кафедри, бо немає.
Вот, вот, вот.
Сапає,
Скільки такий буде у вас?
О, дуже багато.
А деканат вас у вас взагалі допустив, чи вони, він без зачотки вам би не дав? Що ви не ходили, вони там як вас?
Та нічого, значить. Не, не так не провіряють жорстко. До нас декан за год перший раз прийшов на вересні, на вересні. При початку почав провіряти і оце.
тринадцятого сьогодні, нуль п'ятого.
Да, сім тринадцять. І на кінець це прийшов, провірив список і все.
Що мені не будуть люди висувати аргументи і ссилаючись на вас.
Та ні, ви що? Угу. Добре, дякую, до побачення.
Щоправда, є ще один метод, як здати сесію. Користуючись ним, ви можете взагалі не відвідувати занять. Для цього потрібно мати так званого бульдозера. Це викладач, який сам ходитиме з вашою заліковкою до викладачів. Якщо студент не являється родичем бульдозера, то таке задоволення може влетіти в суму від півтори до трьох тисяч гривень. За непідтвердженою інформацією, Кипко Валентина Миколаївна, доцент кафедри публічного управління та адміністрування, з цього виду підприємництва протягом однієї сесії отримує близько тринадцяти тисяч гривень неправомірної вигоди. Але це лише маленька частина її лівого доходу. Так, наприклад, за екзамени та заліки за період сесії їй залітає близько ста тисяч гривень. При цьому вона отримує гроші як від двієчників, так і від старанних учнів.
Нічого нема, ні зошита, ні конспекту, нічого.
Мгм.
Знаю, що ти на плані, чи ти не плані.
Я знаю, я не знаю плану.
Ти... Я взагалі не знаю, як. Ну, що в п'ятницю стоїть пара поставила теж. А вас
На середу екзамен перший.
цю середу
Цю середу, да, через два дні. Що це таке? Я все розумію, на допомогу кафедри там, там мені багато не на трійка, мені геть з голови хватить.
триста, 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 триста.
Ага.
Так я поставив методичку. Це на коліна, бо тут зараз рух движення. То ти хоч працював чи так десь працює вдома?
Да, я працював.
Ну то це хоч радує, що не, не, як в мене воно є, сидять в гуртожитку, ніхто ніде не працює. Тільки бомки б'ють.
Українці – народ винахідливий. Для прикладу, навіть у викладачів УНУС є схема легалізації хабарів. Спочатку потрібно поспілкуватися з викладачем, аби той вирішив вашу долю, після чого він відправляє вас до лаборанта, котрий дає на підпис бланки про матеріальну допомогу кафедрі. Ціна питання навіть не оголошується, а просто пишеться на папері, аби убезпечитись від аудіопрослуховування. Коли гроші внесено, лаборант видає квитанцію з особистим підписом, на основі якого потім ставиться відповідна оцінка. Для прикладу, просимо переглянути відеопрезентацію схеми Сонька Сергія Петровича, завідувача кафедри екології та безпеки життєдіяльності.
Сергій Петрович, доброго дня.
Ти зробив це?
Ні.
Що будемо робити?
Давайте допомогу кафедри.
Вниз так само, до Романа Васильовича.
До Романа Сергійовича. Добре, дякую, до побачення. Доброго дня.
Поняли?
Розмір який писати?
сімнадцять, сімнадцять, нуль п'ять, шістнадцять.
Есть, не поставив.
Заліком?
А що не це? Ні, ні, я зараз пі- піднімусь до нього.
А, тоді я подожду.
Що ти?
Дякую. Сергій Петрович.
Ой, спасибо. Здорово.
Дякую, до побачення. М?
Що?
Ти теж хочеш здати?
Я на завтра вже той залік у нього цього підграв.
А, понял.
Я, блядь, не можу, в мене контролю ніхуя немає, блядь, що
Та забий хуй, сто п'ятдесят гривень і заебись буде.
то він бере.
Та, конечно. А ти думаєш, як я тільки що продав?
То ти зразу
Зразу, я тільки не, не на парах у нього не був.
Ну, интересный у вас вопрос. Та так як і скрізь, всі, хтось бере взятки, хтось не бере. Ну, так, якщо примерно, з десяти троє беруть у всіх, безбожно. І немає різниці, ходиш ти на заняття, не ходиш. Я думаю, що да, бо за весь год я пропустив максимум, може, тиждень занять, і в мене середній бал чотири з половиною. В більшості случаїв обходиться безплатно, але пару раз було таке, що від тисячі до півтори тисячі в мене йшло на сесію. Ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Є дійсно гарні, хороші спеціалісти. Ну, не всі, звісно. Наприклад, викладачі стали старої ще совєтської закалки, вони хоч взяток не беруть, але і почути від них щось інтересного не можна. Молоді, наприклад, викладачі, Ну, вони не сильно вже й стараються за ці копійки чомусь навчити. Просто в більшості беруть гроші.
Шановна Олено Олександрівно, просимо вас звернути увагу на наявність серйозних проблем з хабарництвом та, як наслідок, погіршенням якості освітніх послуг. Адже якщо так піде далі, то все менше і менше ваших випускників віддаватимуть своїх дітей до університету садівництва. Ми розуміємо, що не ви винні в тому, що коїться, і що всім на це начхати, але у ваших силах посприяти тому, аби хоч п'ятдесят відсотків хабарів йшло на реальну допомогу кафедрам та на покращення якості освітніх послуг, а не на нові авто та триповерхові будинки викладачів.